Нам не потрібно було їхати жалітися в адміністрації, в райвідділ міліції, що вони могли прийти на...
На Закарпатті порівняно стабільна криміногенна ситуація, а кількість злочинів на одинадцять відсотків менша, ніж загалом по Україні.
Багато злочинів розкривається, це коли камера є в області.
З цього почав свою першу прес-конференцію новий очільник обласної міліції Василь ВАРЦАБА.
Управління виїжджають один із райвідділів.
Підрозділи управління розкрили сто двадцять три злочини минулих років, серед яких навмисні вбивства, зґвалтування, грабежі та крадіжки.
Працівників міліції, у кожного свій характер адміністративної відповідальності за порушення, це відшкодування матеріальних збитків. На сьогоднішній день у нас скоєно шість вбивств, всі вбивства розкриті. п'ятнадцять тяжких тілесних ушкоджень смертельними наслідками, також всі ці злочини, ви знаєте, це латентні злочини, всі ці злочини розкриті. Е, зґвалтування вісім таких, всі е, на сьогоднішній день всі розкриті. Ради, член постійно діючої комісії з питань національного використання земель, акти виконаних робіт, де були внесені недостовірні відомості.
Стабільно складною залишається ситуація з наркозлочинами. Зареєстровано одинадцять наркозбутів, в тому числі й міжнародних. Однак, на думку головного міліціонера області, статтю за зберігання наркотиків треба декриміналізувати.
Значить, ви знаєте, що злочинів, матеріальні збитки, за які складають. Відповідно, нас турбує питання про збут наркотиків. То, що зберігання або вживання наркотиків, ми знаємо, що це хворі люди, є проблема, і в основному у нас увага приділяється тим особам, які займаються збутом наркотичної, е, наркотичної речовини.
За три місяці в області скоєно чотири вбивства.
Чому була машина там, а не в другому місці?
За усіма фактами є звинувачувані.
Так що я думаю, що ми з місця, наприклад, в Мукачево, з Мукачева ближче їхати на Хуст міста, значить, п'ятнадцятого своє місце роботи.
Так само за фактами завдання тяжких тілесних ушкоджень і зі смертельними наслідками. Аби бути доступнішими людям, дільничні інспектори відтепер матимуть візитки, а у кожному селі розмістять інформаційні стенди з даними інспекторів та графіком їх прийому.
Значить, будуть вивішені на сільських радах. Нас дуже е, нам допомагають, і це я працював раніше, було розкрито ряд розбійних нападів.
Обласне керівництво особисто щоп'ятниці виїжджатиме у райони, де буде цікавитись у мешканців оцінкою роботи міліції.